Доброго. Ми з України. Почалась Вальгала. Е, новий герой Намака, богиня хвиль. Значить, клас неї школа майстерності знань. Це е, шанс вісімнадцять відсотків при прокачці, що вона зможе на п'ятдесят відсотків зупинити генерацію мани. Ну, непоганий якби клас для, в першу чергу, масовика. Вона не є масовиком, вона такий е, якби полумасовик, але в принципі, в принципі, їй цей клас непоганий. Поїхали далі. Ніяких примочок в неї немає. По атаці трішки підвищена. Броня, здоров'я нормально, броні, ну якби середнячково, здоров'я трошки більше середнячкового. В залежності, де її використовувати, то відповідно і качати рекомендую емблемами. Якщо ви її будете брати в команду атаки, то в атаку. Якщо в обороні ставити, то в обороні. В принципі, герой має право жити в любій команді. Давайте розглянемо її ультимейт. Перше право — це е, те, що в неї швидкість мани висока. Е, тобто вона заряджатись буде швидко. Е, наносить шкоди вона триста відсотків і незначний, незначної шкоди найближчим ворогам. Тобто, як правило, це там половина, по сто п'ятдесят. В принципі, непогано. При її атаці, ну, це буде досить суттєво. Той самий е, Пазузу, він теж по триста наносить. Ну, звісно, він більше своїх списів кидає, ніж вона, але е, в неї далі ультимейт іде. Шкода збільшується на п'ятдесят відсотків за кожного е, ворога стихії вогню. Тобто, е, в обороні це ще, грубо кажучи, один Енгус, який буде проти вогню. Е, і до того ж е, е, наносить шкоду додаткову ще вогню. Тобто це також в півтора рази може бути більше. І плюс ще е, на п'ятдесят відсотків більше. Тобто я так розумію, що по червоних героях вона буде лупити, дай Боже. Ціль і всі найближчі вороги отримують шкоди триста шістдесят три на протязі е, трьох ходів. І я так розумію, якщо її прокачувати в атаку, або навіть якщо ви її будете команду оборони ставити, все рівно десь атаку візьмете, то все рівно ця шкода збільшиться від неї, оця труйка. І це буде е, по трьох. Ну, зрозуміло, що в е, е, команді оборони може бути по двох, вона десь може в крайнього героя вдарити. Але все рівно це буде, ну так, суттєво. Грубо кажучи, понад сто, там сто п'ятдесят кожний, кожний хід.
Це може зіграти свою роль. Так, до того ж, вона знову ж, як Пазузу, понижує атаку ворогів на сорок п'ять відсотків трьох. Ну, це тут теж непогано. Знову ж таки, як той самий Пазузу наполовину атаку понижує, то, тобто обезоружує вашу команду. Коли цей навик вбиває ворога, герой ще може вилікуватись на двадцять відсотків від свого максимального здоров'я. Ну, це вже як Абзу десь пересікається. Він також, якщо вбиває, то може виліковуватись. По використанню, в принципі, в якихось, знову ж таки, дивіться, я коментую героїв для звичайних гравців, які там багато не донатять, які або взагалі не донатять. Для цих героїв, ой, для цих гравців цей герой буде актуальний. Можливо, і для топових гравців він буде актуальний, тому що е, швидкість мани висока. В кого, наприклад, в обороні Кани немає, і там розклад команди дозволяє, то в принципі цього героя можна ставити. І ставити його можна що на плече, що першою, що останньою. В принципі, в неї зв'язку з іншими героями немає. І е, при швидкі, швидкому наборі мани вона, в принципі, відіграє. І на плечі нормально вона відіграє, як на мене, тому що буде штопорити е, суперників. І відіграє, в принципі, е, в нападі. Тому що, знову ж таки, проти якихось атакуючих героїв, особливо е, в захисті, ви ж не будете розуміти, чи вона, е, е, там, хто на неї піде. Хто буде йти, той буде йти не червоними на неї. Да? А от е, хто буде йти, е, якщо нею йти нападати, то зрозуміло, що е, буде ситуація дещо інша, тому що ви можете піти там на суперника, в якого е, два герої, наприклад, червоні, і вона буде лупити сильніше. Ви можете спеціально вибирати е, е, суперника, де на плечі стоїть червоний герой. От в мене там, наприклад, Радамант зараз стоїть. Тобто е, використання її ПВПшне, як на мене. На титанах її, ну, якби використання особливо я не бачу. А у війнах, всяких рейдах, шахтах, можливо, десь і на подіях можна використовувати. Герой не імбовий, але досить гарний герой. Оціночка йому десять. Всім дякую за увагу.